Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Обіцяли подарунок від держави, але
Наразі нам вже майже 2 місяці, і коробки ми так і не отримали.
де в Україні бебі-боксів немає.
На жаль, в Київській області не було передбачено якихось певних запасів.
Та чи варто на них розраховувати молодим мамам? Ольга та Сергій разом 6 років і вже мають трьох дітей. Наймолодша Яна народилась 25 лютого. Саме вона і мала отримати подарунок від держави – пакунок малюка. Але
Лікар, яка приймала пологи, сказала, що зараз у них немає наявності бебі-боксів. Порадила звернутися до старшої медсестри за заявою до органів соціального захисту. Я підійшла до старшої медичної сестри, написала заяву.
ні після виписки з пологового будинку, ні після 30-денного терміну з народження доньки обіцяний подарунок родина так і не дочекалась і вирішила написати сніданку, щоб ми допомогли розібратись в ситуації. Тим часом усе необхідне для малюка батьки купували самотужки.
Ми ось придбали крем під підгузки, шкіра у дітей дуже чутлива, градусник, оскільки треба в перші години міряти температуру, обов'язково дитини стежити за цим. Підгузки безпосередньо самі, ось чоловічики, шапочки, бодіки.
Загалом мама Ольга підсумовує, усе, що держава обіцяла подарувати, вони вже придбали. І якщо родина навіть отримає пакунок малюка, то не впевнена, що знайде чим скористатись. Молоду маму не заспокоюють і у Мінсоцполітики. Подарунок вона може і не отримати.
Якщо говорити по законодавству, то вони вже не можуть отримати. Вони виростуть із цих пакунків малюка. Якби, на жаль, яке рішення буде прийнято Київською областю, це вони вже мають приймати рішення. Якщо вони як виняток приймуть рішення видавати, це буде їхнє рішення. На жаль, в Київській області не було передбачено якихось певних запасів на початок цього року. Ну і, відповідно, трошечки затягнулися і виділення коштів з місцевого бюджету, тому там сьогодні ситуація доволі критична.
Без подарунків не лише Київська, але й Донецька область. Місцеві чиновники і досі не підписали договір з ЮНІСЕФ. У Міністерстві соціальної політики наголошують, проект пілотний. Тож з часом удосконалюватимуть і час отримання подарунку, і наповнення пакунку. Та першими результатами задоволені. Лише цього року бейбі-бокси отримали 77 тисяч малюків.